Привіт-привіт усім! Друзі, сьогодні хочу дуже важливе коротеньке відео зняти. Покажу, які вже на сьогоднішній день достигають основний інжар, врожай інжиру. Покажу пепіно і скажу, як аферисти використовують мої відео. Тому дуже важливо переглянути це відео, особливо хто хоче купити оригінальний справжній саджанці пепіно. Можливо, там насіння зараз поки я не говорю, тому що не продаю. Я розберуся з ним, з цим насіннячком сам, але дуже важливо, важливо, бо аферисти використовують моє ім'я, мої відео. Так, мене Анатолій звати, канал Тропічний Сад. Сам сьогодні знімаю. Друзі, дивіться, на сьогоднішній день двадцять перше чи друге серпня, двадцять п'ятий рік, Київська область, у мене інжирчики вже гарно починають перші плодики основного врожаю, не бребу, бребу вже з'їли, основного врожаю дозрівати. Так називаємо київський великоплідний, дивіться, вже наливаються, ось один, он другий. Я думаю, що це, мабуть, більше всього, що якийсь із брунсвіків, бо дуже схоже. Дуже схоже. Цей е, інжирчик в мене в горщику. Друзі, далі, дивіться, зараз, зараз я бачу, що в мене вже адріатичний білий, все засипано плодами, але ось, друзі, я сам знімаю, тут дуже незручно і знімати, і тримати, але що поробиш? Дивіться, ось уже у мене ось такі інжирчики. В принципі, можна було б, щоб ще деньочок повисіли. Ой, він там між цим застряв, приходиться підривати. Так, дивіться, я не знаю. Ну, таке, чесно, деньок би що повисів, але дивіться, які класні фіги. Просто шикарно. Шикарні. Шикарні. Зараз. Оп. Так, друзі, давайте ми покладемо сюди на наш робочий, на робочу поверхню. Будемо дегустувати ще і будемо, друзі, будемо, будемо, будемо смакувати. Далі, дивіться, мічуринський я вже знімав. Мічуринський десять, ой, вже майже відпав. Ой-ой-ой-ой-ой. Бачите, вже взагалі, блін, та ж перевисів. Ну нічого. І ще ось, дивіться, в мене тут є. Дивіться, вже, бачите? І ще ось один. А, відпадають відразу. І ще ось один. О, о, це трошки ще, типа, тримається. Але вже, дивіться, яка краса. Супер, супер. Я ці, ми вже я знімав раніше, ще недільки дві назад, мабуть. Білий вже пішов прям масово також. Ну, ще не прям масово, якщо чесно, ну. Але білий також, я бачу, він Ще наливаються, ось, дивіться, вже ягодки. Один, два, он три, чотири, і я три зняв. Ну, коротше, ви вже поняли, да? Вже пішла движуха. Зараз повернемося до пепіно, зірвемо. Я зараз про пепіно. Дивіться, поки я йду зривати інжирчики інші. Коротше, мені люди починають телефонувати, писати, що Анатолій, дивлюсь твоє відео, а, ти як розповідаєш, а потім якась друга інформація, і продають під моїми відео, продають насіння аферисти взагалі не пепіно. Ладно, ще б моє відео вкрали і, і пепіно продавали, а так реально, ви почули? Тому завжди мої контакти під відео є оригінальні. Це Київстар і Лайф. Мої тільки два номери. Я, мабуть, їх продиктую. Давайте. нуль дев'яносто шість вісімсот двадцять вісім п'ятнадцять шістдесят вісім. Це Київстар. нуль дев'яносто шість вісімсот двадцять вісім п'ятнадцять шістдесят вісім. Це Київстар, на ньому Вайбер. І нуль дев'яносто три триста сорок один сорок п'ять вісімнадцять. Інше, це інший номер мій. нуль дев'яносто три триста сорок один сорок п'ять вісімнадцять. Це мої оригінальні номера. Більше ніяких номерів немає зв'язку зі мною по телефону. Тому дуже будьте уважні, тому що ці нелюди використовують все, що можна, тільки б обмануть вас. Мені вчора людинка одна телефонувала, десь недільки дві назад телефонувала. Ну, коротше, ви почули. Так, не буду на цьому фокусуватися, але дуже-дуже будьте уважні. Друзі, Рандино. Це просто топчик. Дивіться, основний врожай Рандино. Які, які класні ягодки. Ви подивіться, які класні ягодки. Це просто щось. Так, друзі, одною рукою я ж говорю. А, клас. Клас, клас. Дивіться, така немаленька. Я... Блін, я знову ваги не взяв. Так, я не знаю, оця така б ще повисила. Друзі, нехай вона повисить. Він уже, я думаю, стиглий, але от буквально деньок. Цей вже прям, ну, прям дуже гарно достиг, бачите? І дивіться, он пішли, як також дозрівати, наливаються, опускаються. Все чудово, все чудово йде. От, звичайно, я повторю, в цьому році, я на попередніх відео говорив, що затримка на дві-три недільки, тому що весь червень був максимально холодний. Та й вересень, ой, е, травень був холодний. Тому, друзі, дивіться, Рандино, це перше плодоношення, тільки другий рік рослинці. Ви почули? Саджанців нема Рандино, от білого є. Он, бачите, він масово зараз іде, він, ну, простий, класний, перевірений, міцний сорт. Я його рекомендую особливо початківцям. Я зараз вам покажу саджанці. От. <clears throat> І зриваємо вже плодик пепіно. Дивіться, ось у мене, ну, плюс-мінус там саджанці. Дивіться, плодить воно чи ні. Ось перший рік, що він витворяє. Дивіться, ось рослинка, такий садовий пакет, великий, гарний. І воно, ну да, воно зупинило ріст, тому що всі сили там чотири вже ягодки. І не це не тільки. Ось також, дивіться, он, бачите, ось менше Ай, блін, не показує зараз. Ось, дивіться, також. Бачите? Ягодка на ягодці. Дивіться. Ось, бачите, що творить? Ось Браун Туркей зупинив повністю ріст рослина, але, подивіться. Ви подивіться, що твориться. Малесенький, там було дві ягодки, я хотів зняти, хотів зняти відео, але, блін, піднімав, він вже був стиглий, відпав. Ну, щоб ви розуміли, да, він не розвивається, тому що воно всі сили віддає, але дивіться, супер, зав'язує вже майже дозрівший, ну, і інші, інші рослинки, дивіться. Надо пообривати, я, коротше, ну, просто мене, знаєте, чому не видаляю? Люди дуже часто запитують, а воно буде плодить, а на який рік воно буде плодить? Воно я вам показую. Я реально показую, що воно відразу он плодить, просто відразу плодить. Півроку рослині вже з плодами все. Так, друзі, пепіно. Пепіно у мене є на вулиці, пепіно у мене ростуть в горщиках, всі в цьому році абсолютно. Є на вулиці, зараз покажу. І ось все вже скільки я знімав, показував відео. Дивіться. Блін, знову це за ваги, знову забув я ваги. Я, дивіться, останнє знімав відео про пепіно, що я йду там на вечерю, по-моєму, на TikTok. Це не гниле, я вам зараз покажу. Оце вже стигле абсолютно пепіно. Я знімав і реально говорив, що десь грамів чотириста пепіно мій. <clears throat> А насправді я пішов зважив, показую, що на вулиці росте. Пішов зважив, чотириста шістдесят грамів був мій пепіно. чотириста шістдесят грамів. Це такий один із нормальних плодів. Дивіться, скільки вже забарвлення пішло, полосочки пішли. Я рахував двадцять, по-моєму, чотири чи п'ять плодиків. Ще бачу, там підв'язує, квітне. От, але сама суть, що вже вони скоро почнуть забар-, забарвлення, пішло забарвлення на вулиці, все росте і дозрівати буде через протягом місяця десь. Так що і інжири також вони вже поналивалися. Сорт шампань. Але знову на вулиці і взагалі в теплиці навіть в цьому році затримка. Ми на Київщині, в нас дуже холодно, ще й у мене низовина, тому ви фільтруйте, коли пишете. Ой, не потрібно, ой, у мене і так, оце морочиться на край. Слухайте, у мене он чотириста метрів іде дорога, і порівняно рівень а, у мене нижче, метрів на три нижче. І температура, температура, що ви розуміли, на чотири-п'ять градусів різниця. Коли у них там, у мене вже нуль, то там плюс чотири, плюс п'ять. От вам і різниця. А як взяти якийсь трошки далі регіон тепліший, ще тепліше, розумієте? Тому оці градуси важливіші, дуже важливі. Так, все, довго не тянем. Зараз давайте я поставлю на паузу, закріплю телефончик на штатив, поріжемо, подегустуємо, покажу. Тому не перемикаємось.
Так, я думаю, що пройшло я швидко-швидко і пару-тройку секунд зайняв часу. Для вас взагалі це нічого, друзі, обмию. Обмию пепі. Ох, і пахне він. От пахне він добряче. Оце він уже стиглий. Цей десь грамів такого чотириста п'ятдесят, чотириста вісімдесят. От вам і плоди пепіно. Бачите? Супер, просто клас. Так, друзі, давайте, з чого почнемо? Я, ви знаєте, мабуть, пепіно на останок розріжу, покажу ще раз насіння, бо постійно, що ви не додивляєтесь відео. От мене, чесно, дивує те, що я знімаю, показую в розрізі пепіно, розрізі насіння, і люди мене пишуть, люди не дивляться відео і відразу пишуть. Під відео ж цим, де я розрізаю, показую, а який він в розрізі, яке там насіння? Я вже не знаю, як знімати, ну чесно, ну не ображайтесь, ну ви взагалі лінитеся переглянути відео багато хто. Ну от серйозно. Добре, не про це. Друзі, зараз все, погнали, дивіться. У мене що? Адріатичний білий, такі ягодки, у мене мічурінський десять і у мене Рандино. Ось Рандино. Е, і я чому пепіно е, на останок, тому що зараз буде дуже багато соку, якщо я розріжу перший пепіно. Так, який тут із самих достигший такий? Да, і них ще, ну, чесно, було б ще пару деньків би повисіть, деньок буквально. Але я просто, щоб, тому що ти вже розцей. Так, добре, давайте, розріз. Погнали, розріз. Білий, дивіться, супер. Деньок можна, щоб він е- довисів. Це факт. Але він уже, пробуємо. М? М. М. Ну, класний він. Ну, він класний. Деньок можна, я говорив, повторюсь. От, супер. В розріз, дивіться. М? Залишаємо дружині. Так, погнали. Цей мічурінський десять взагалі от перестигший, перестигший. Тому давайте я розріжу його. Та це взагалі мармелад. Взагалі мармелад. Дивіться. О! Ви подивіться. А ну, зараз я гляну, що там видно. Ой, падають плоди. Трошки незручно самому, вибачаю. Дивіться, яка краса. Да, ягодка зараз невелика, я думаю, вона трошки збільшиться на наступний рік, коли рослинка подоросліша, але сама суть, він просто такий желейний, такий, дивіться, о, гляньте. Бачите? Стиглий, стиглий, просто дуже стиглий. Прям от слова я не знаю вже далі куди. Їмо. М-м. Інший на смак. Трошечки більше цукру, факт. Тут, до речі, в білому достатньо вже цукру, навіть при тому, що він би, якби ще полежав, повисів деньок, то він би ще був би, е, реально, ще був би, ой, не фокусує, вибачте, бачите, коли сам знімаєш, ще був би смачніший. Клас, клас. Так, друзі, і основне зараз з інжирів я хочу рандино, іменно основний врожай. Не бребу, бребу ми їли, я знімав, показував. Показуємо рандино в розрізі і показуємо, який, і пробуємо основний врожай під Києвом. Так, друзі, ось що ми маємо. Ось що ми маємо. Дивіться. Зараз зробимо отак. Сфокусуємо. Ось вам рандино в розрізі. Оригінальний рандино. Дивіться. Да, ягодка більша, ну більша трошки, все-таки видно. От, я думаю, що вона ще буде більша трошки. Так, пробуємо, да, пробуємо рандино. І говоримо. М-м. Коли оце їсти один за одним інжири, то то просто кайф. М-м. Друзі, всі три інжири дуже смачні по-своєму. Я, ну, я вам серйозно говорю, я не знаю, от є такі люди там, ой, той смачніший. Я зараз їм, або в мене, от, ну, я не знаю, мені, по крайній мірі, вони просто різні. Я говорю, коли стиглий плід інжиру, ну воно смачне, ну воно смачне. Почули? Воно смачне, супер, супер, все, зарахуємо. Однозначно зараховуємо. Так, друзі, я трошки приберу, з вашого дозволу, тому що пепіно. Пепіно, дивіться, от люди пишуть, пепіно на смак комусь, комусь це дуже заходить. Хтось говорить на любителя. Я зараз вам скажу, що я його дуже люблю. Ой-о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 й. Подивіться. Офігеть просто. Бачите, нічого гнилого нема. Те, що, бачите, типа якоби гниленьке там, тут нічого немає. Я зараз ще виріжу і покажу. Показую ще раз насіння. Мілюсіньке, малесеньке, от таке насіннячко, дивіться. Таке, як в баклажана менше навіть. Є такі помідори-гібриди, також дуже схоже на таке манюсіньке. Ну, не, ну, схоже, але ні. Це пепіно. От реально, дивіться, який просто аж оранж такий по краю, бачите? Так, часу знову, я думав так швидко, але бачите, поки зірвав два слова, навіть нічого такого ж не говорив, а воно вже і затягнулось відео. Тому, друзі, пепіно, дивіться, яка краса. Просто, ну це, це просто диня, просто, от реально, ось насіннячко, дивіться, яке. А, не знаю. О, бачите? Малесеньке яке. Так, ріжу дольку, тут де типа гниле, показую вам. І все, і закінчуємо відео. Друзі, ви підписуйтесь, лайкосик з васик, тому що я стараюсь для вас. Дивіться, який красавчик. Дивіться, який красавчик, він уже стиглий-стиглий. Я зараз Почищу його трошечки хоч. А, він такий вже ніжний, шкірочка знімається. Дивіться, яка краса. М'якесенький, все супер. Все їмо. Друзі, лайкос, комент пишіть. М-м. М-м. Ну, я не знаю. Ні, ну дивіться, ну чесно. Порівняно з цукром інжир, то інжир солодший однозначно, ну це інжир. Друзі, це пасльон, це овоч взагалі вважається. Тому тут однозначно, що цукру в інжирі сто відсотків буде більше. Ну, тому що цей інжир, його називають медовіще, він дуже солодкий. А так, друзі, я не знаю, коли воно стигле класне, що тут можна не подобатись? Ну, що тут може не подобатись? М-м. Угу. Супер. Дивіться. М? Ковбаса яка. М? Все, друзяки, підписники, хто гості, я дякую, що ви є. Багато і підливаєте трошки мені інколи інфу, критику, але ну нічого, що ж поробиш, без вас ніяк. Тому гарного дня, будь ласочка, лайкосик, коментуйте, пишіть. Я ще поділюсь інформацією, є деякі нюанси, але це в наступному відео про догляд. Ще по пепіно буде інформація, бо є про що поговорити. Всім здоров'ячка, пока-пока, до нових відосів.